Фармадол таблетки від головного болю.
Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І до нашого ефіру вже долучився політолог Олег Саакян. Олеже, доброго дня.
Вітаю, Власто, радий чути.
Навзаєм. Я почну з новин від соціологів. Напередодні було опубліковане велике соціологічне дослідження, опитування, точніше, Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. І дослідники, зокрема, поставили питання до е, українців, так, до е, людей, які брали участь в опитуванні. Уявімо, що Росія висуває низку вимог до України в обмін на припинення агресії. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас особисто є прийнятними кожна з наступних вимог? Ну і далі йдуть вимоги. Визнання окупованих територій України частиною Російської Федерації неприйнятним цю вимогу вважають понад дев'яносто відсотків українців. А відмова від вступу України до НАТО неприйнятною цю вимогу вважають майже сімдесят чотири відсотки українців. Скорочення чисельності Збройних сил у мирних, у мирний час неприйнятним це вважають вісімдесят відсотків українців. Надання російській мові статусу офіційної або державної неприйнятним це вважають сімдесят п'ять відсотків українців. І відмова від політики декомунізації неприйнятно це звучить для майже сімдесят відсотків українців. Олеже, про що е, тобі особисто говорить, говорять такі результати?
Ну, перш за все, хотів би привітати всіх з Днем Державного прапору. Сьогодні наш прапор має свою ціну, свій характер і свої цінності, які стоять за ним. І ця соціологія, вона показує, перш за все, що три четвертих українців не готові взагалі йти на якісь домовленості з росіянами. Тобто є недовіра до того, що Росія взагалі є договороздатною. А, е, я бачу, перш за все, це за цими цифрами. По-друге, те, що сама а, а, модель того, що з Росією йти на домовленість стосовно майбутнього України, вона так само не сприймається українським суспільством. І тоді ми бачимо, що всі ці питання, вони грають між а, абсолютною, а, абсолютною кількістю тих, хто не погоджується, тобто дев'ять з десяти, наприклад, і більше, до там двох третин мінімум, навіть трьох четвертих мінімум, хто не погоджується з подібною постановкою питання. Поки що а, немає нічого, що би свідчило про те, що з Росією можливо було би домовитися, як з точки зору суспільних настроїв, так і тут додам, що і з точки зору самої готовності Росії до серйозних перемовин і дійсно до того, щоб дотримуватися взятих на себе певних зобов'язань. Тому наразі, не дивлячись на певні прощупування, бажання ряду, зокрема і міжнародних гравців, ці настрої, звісно, носять більш маргінальний характер, але не через те, що вони є слабкими, а через те, що є домінуюча позиція того, що Україна має перемогти, повернути свої території, територіальну цілісність. І всі ці думки, вони, звісно, будуть вилазити, будуть прощупувати, але, не дивлячись на це, простору об'єктивного для того, щоб такі домовленості навіть були досягнуті, його не існує наразі. Тому і соціологія показує, що мандату української влади від суспільства немає на це.
А
І навпаки, інші дослідження можна подивитися, зокрема, яке ми замовляли і робили в як національна платформа стійкої згуртованості в червні, воно показало чітко, що українці без рожевих окулярів дивляться на війну і розуміють, що вона не завершиться завтра, і розуміють ціну, яку Україна платить за це.
Ага, оце це цікаве питання. Добре, тоді можна детальніше пояснити? Ти кажеш, що є дослідження, які показують, що українці дивляться на війну без рожевих окуляр. Виходить, що мантра про два-три тижні, вона вже давно не працює. Українці в своїй більшості налаштовані на тривалу, довгу війну?
Кінець червня проводилося поле, і вже тоді показники були, зараз точні цифри не згадаю, але більше ніж дві третини українців в нас по дослідженню, це було репрезентативне дослідження, телефонне, правда, більше двох третин заявили, що готові до тягот війни від одного року і більше. Тобто є там близько третини, хто навіть заявив, що до розуміють, що рік-три, і вони готові до цих тягот. Якщо не помиляюсь, тільки близько одинадцять відсотків казали, що вони а, не готові терпіти тяготи війни навіть в розрізі там місяців буквально. Ну, тобто є частина населення, які в силу фінансових, в силу а, об'єктивних певних обставин, ну і плюс частина з них, зрозуміло, суб'єктивних, вони на сьогоднішній день знаходяться вже на межі своїх можливостей або за межею цих можливостей. Але більше двох третин абсолютно без рожевих окулярів оцінюють ситуацію як таку, що може тривати довше, і готові до цього.
Коли ти казав про е, зондування з боку, якщо я правильно зрозуміла, міжнародних гравців, партнерів, чи міг би ти деталізувати, що мається на увазі під зондуванням і як це зондування може змінюватися, в що точніше воно може змінюватися?
Ну, ми ж бачимо е, різні заяви, різні статті, які періодично з'являються в західних медіа, е, різні пропозиції від, е, скажімо, держав і їх представників, які хочуть покастингуватися на те, хто буде посередником або медіатором між Росією і Україною в перемовинах. Все це відбувається з завидною періодичністю і весь час виходить з позиції того, що ну, чи не готові вже, може вже варто за стіл сідати, може вже варто домовлятися, давайте попробуємо, давайте пощупаємо.
А, це питання. Інша справа, що одразу на полях зазначу, в нас дуже часто люблять кожен пшик в західних медіа сприймати як якийсь конспірологічний меседж, який хтось там десь надіслав, і відповідно, що ж за цим стоїть і що хотіли цим сказати українським політикам, а який меседж надсилають. Повністю ігноруючи той факт, що взагалі-то світ живе далеко не тільки Україною, і навіть російсько-українська війна, вона дуже часто розглядається безвідносно до самої України, як фактор внутрішньополітичної боротьби, наприклад, в Сполучених Штатах або в тій же Німеччині, Франції, Італії, або як фактор певних корпоративних інтересів, які на цьому тлі проявляються. І на кожен шорох в західних медіа не варто одразу реагувати як на щось, що направлено сюди. Дуже часто ті, хто це роблять, їм абсолютно байдуже взагалі, як це буде сприйнято в Києві. Частина з них, можливо, навіть не знає, де той Київ, і точно не співміряється з тим, як це буде кимось сприйнято. Вони свої задачі вирішують. Але очевидно є, що частина і інтелектуальної спільноти, і політичної, вони виходять з а, цілої низки позицій, десь об'єктивних, десь суб'єктивних. Хтось, наприклад, виходить з безпекового примату і відповідальності ніби за світову безпеку. І говорить наступне, що ну от якщо ж Росія програє, то це ж катастрофа, вона ж почне розвалюватися, це ціла низка режимів, які Середня Азія, то що пояс станів, які балансують за рахунок Росії, Китай, а відповідно там дестабілізації можуть бути війни, а це ризики того, що Сполученим Штатам прийдеться втягуватись, Китаю втягуватись, і зростають ризики їх неконтрольованих сутичок, десь ситуація може зайти в, а, розвиватися настільки стрімко, що привести до непрогнозованого зіткнення їх інтересів і, можливо, навіть силового протистояння самій Росії, ядерна зброя, коротше кажучи, катастрофа, розгром Росії, він є загрожуючим для світу. Так давайте не допустимо розгрому Росії. І от намагаються знайти, як же ж так би надіслати черговий меседж в Москву або сісти за стіл перемовин, щоб Росія прийняла, що їм прийдеться відмовлятися від а, частини своїх амбіцій по Україні. Ну і зрозуміло, що для них компроміси мають бути і за, за рахунок України. А є частина, яка з, зі своїх персональних страхів, є частина, яка є корисними ідіотами Росії, підіграє їм. Є ті, хто просто зі стереотипів виходять того, що Росія большая велика, а Україна десь там щось поруч з Росією, відповідно, ну яке ж тут тягатися? Це так випадок зараз трапився, що Україна змогла вистояти. І там антиамериканські, інші настрої на це нашаровуються. І от всіх цих е- клубки, всі ці клуби об'єднує намагання вирішити російсько-українську війну через перемовини, в яких Україна піде на асиметричні компроміси до Росії. А це як хронічна хвороба, яка загострюється, коли падає імунітет.
Олеже,
Тому все це залежить дуже сильно від ситуації на фронті і від проактивної геополітичної позиції України, і від того, наскільки ми є чутливими до того, які тренди і які інтереси є в ключових столицях світу, з якими нам потрібно працювати, співміряти свої стратегії і, зокрема, проактивно впливати.
Ти знаєш, Олеже, я просто хочу тут додати, що я теж читаю ці всі західні медіа, західні повідомлення в західній пресі про те, що Україну нібито схиляють до якихось поступок. Але мені здається, що якщо і є якась певна спільнота людей, які намагаються схилити Україну до поступок, то вони не враховують два моменти. Ну, перший момент, що Київ не погоджується на якісь поступки, а другий момент – Москві ж насправді теж не дуже потрібні поступки. Москва хоче всю Україну, а там на те, що Україна чи Захід погодиться, що Москві перепадуть якісь українські території, а ну, останні, наприклад, та повідомлення в пресі, що, мовляв, Україна могла би піти на якісь територіальні поступки в обмін на членство в НАТО іншої частини території України, яка підконтрольна легітимному українському уряду. Ми це багато говорили в ефірах про ці всі повідомлення, але я дуже сумніваюся, що в такому сценарії зацікавлений Кремль, тому що Кремлю потрібна вся Україна.
Кремль зацікавлений в а, певній передишці, в підморозці конфлікту, щоб створити прецедент домовленостей і розділити відповідальність за це, ніби от домовилися, і відповідно тепер ви самі підписалися. А, таким чином похитнути стійкість західної коаліції в підтримку України. Бо зрозуміло, що частина з цієї коаліції радо би зараз би прийняла будь-які домовленості тільки для того, щоб зняти з себе відповідальність, скинути її на Україну і сказати, ну а далі ми нічого більше не винні. А, і Росія хоче досягнути саме цього. Тому будь-яке перемир'я з Росією зараз буде кривавішим, ніж війна. Тому що воно обернеться ще більшою трагедією, тим, що Російська Федерація не а, задовільниться цією частиною. Їх цілі дійсно це знищення української державності. Це а, куди амбітніше, ніж якісь клаптики землі, які не відповідають навіть їх базовому а, задуму, мінімальних, мінімальному сценарію. Тому це лише ілюзія. І от, на жаль, такі ілюзії все ще можливості знаходження мирним шляхом миру, завершення війни, вони є, хоча і є, повторюсь, маргінальними. Тому я би взагалі поки що не казав би про те, що хтось намагається схиляти Україну, я би сказав би, що прощупують можливість схиляння України. І поки що ситуація така, що ця ідея є нежиттєздатною, простору для неї, для неї не існує. Загрози, звісно, для України залишаються, розслаблятися не варто, працювати треба, щоб цього простору не було і в майбутньому, але тим не менш і перебільшувати на сьогоднішній день такий, беремо в лапки, тиск, точно не варто. Як такого тиску нема, є лише прощупування.
Зрозуміла. Інша тема розмови, яку я хотіла підняти. От минулого тижня, здається, було повідомлення в Deutsche Welle, вони цитували інтерв'ю, тезу з інтерв'ю Олафа Шольца, німецького канцлера, де він заявив, що Захід не планує докладати зусиль для зміни політичного режиму в Росії. З одного боку, нічого незвичайного, Росія суверенна незалежна держава, і справді, ну, нібито ніхто не має права втручатися в її внутрішні справи і там планувати зміну режиму. З іншого боку, на рівні політичних заяв від західних лідерів дуже часто можна почути, що Путін, людина, яка стоїть на чолі цієї держави, воєнний злочинець. Ми знаємо, що до Путіна є ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду за викрадення дітей в сусідній державі, тобто в Україні. І там а західна преса загалом порівнює Путіна з Гітлером. Тому от є такі дві складові. складові. З одного боку, незалежна Росія з обра... обраним президентом, ну, обраним тут є питання, але тим не менш, ми знаємо, що все-таки велика кількість населення Росії підтримує Путіна. З іншого боку, Путіна називають воєнним злочинцем. І при цьому на Заході кажуть, що не планують докладати зусилля, щоб змінити політичний режим. Я насправді обурена, але я не знаю, можливо, я не маю права на це обурення, бо мені здається, що Захід має докладати якихось, якщо не прямих, то опосередкованих зусиль, щоб змінити політичний режим в Росії.
А там є друга частина в заяві Олафа Шольца, де він каже, що Путіну залишається лише сподіватися, що демократія – це не вірус, який здатен розповсюдитись, по-моєму, чи там заразити росіян, якось так, там остання частина цього. Чим чітко показано, що це питання еволюції. І ця еволюція відбувається, і зрозуміло, що демократія є вірусом, який розповсюджується всередину Росії і протікає туди. І тому таким чином було продемонстровано, що ми докладати зусиль до зміни режиму не збираємося. Це питання еволюції, еволюції самого російського суспільства, яка відбувається. І зупиняти цю еволюцію ніхто не збирається і перешкоджати їй, і утримувати режим. Бо багато в чому путінський режим тримався на тому, що його зовнішньо легітимізовували. Його фактично підсилювали зовнішніми стропілами і підтримували. І на рахунок цього він зміг укріпити всередині Росії. Це було, наприклад, енергетична підтримка, покупка енергоносіїв у Росії, інвестиційне заходження міжнародних компаній і робота в Росії, не дивлячись на всі утиски демократії тощо. Це було прийняття Путіна в статусі лідера а, наддержави, а, більше, ніж регіонального лідера, а лідера однієї зі світових держав. джі вісім була така організація, коли Росію запросили авансом фактично через її економіку, неспівпадіння ні економічне, ні інноваційне, ні а, там культурне, ні демографічне, а виключно через її могутність а, військову і інерцію впливів Радянського Союзу, які успадкувала Росія. Тобто таким чином зараз говорять про те, що штучно пришвидшувати кончину Путіна не збираються, але і захищати його режим не збираються, і відмовлятися від підтримки демократії так само ніхто не буде. З приводу його притягнення до відповідальності як воєнного злочинця, це взагалі нічого спільного немає з трансформаціями російського режиму. Це може відбутися тільки у випадку, якщо Путін втратить владу, і тоді запрацюють ці маховики. Про це і Сполучені Штати вже відверто кажуть, що поки Путін президент, сподіватися на те, що його видадуть, чи він його арештують, ну, дуже-дуже складно. Давайте не мати таких ілюзій. Але при цьому, як тільки зміни відбудуться, то вікно можливості відкриється.
Олеже, Олеже, я, у мене немає таких ілюзій, але <laughs> разом з тим я бачу, що а, є всі ознаки вважати, що Путін боїться арешту. Ось дивись, напередодні відкрився е, саміт БРІКС в Південній Африці. Путін туди не поїхав, відправив замість себе Лаврова. А потім ось мала відбутися його зустріч з Ердоганом у Туреччині. Найімовірніше, Путін туди не поїде, хоча Ердоган, судячи з усього, гарантує йому безпеку, але все-таки в Росії наполягають, щоб Ердоган до них їхав. А страх бути арештованим є.
Ну, звісно, є. І Путін це розуміє, що він в ізоляції, те, що його можуть, умовно, літак, пролітаючи десь, можуть примусово посадити і арештувати, наприклад. А такий же варіант так само є. І багато інших сценаріїв, які можуть бути реалізовані. А, тому зрозуміло, що Путін потрапляє все більше і більшу ізоляцію, і все складніше і страшніше йому виїжджати за рамки Росії. Він не може довіряти нікому, і, зокрема, тому, що і на території інших можуть відбуватися якісь малопрогнозовані дії. Він став вже легальною ціллю для міжнародного правосуддя. У випадку, якщо він піде на якісь кроки з ядерним, ядерними загрозами, то що то може стати вже і легітимною ціллю не тільки для правоохоронної і судової міжнародної системи, але і для інших спеціальних органів. Він це чудово розуміє, на його параної фактично і побудована частина, власне, мотивації його кроків.
Я просто, щоб підвести якусь межу, процитую Олафа Шольца, ти наводив його другу тезу, його висловлювання. Так от він сказав, Путіну доведеться жити з тим, що поруч із ним знаходиться Європейський Союз, як спільнота відкритих суспільств, ліберальних демократів і певним чином сподіватися, що свобода – це не вірус. А, Ну, мені здається, що Путін уже звик, що поруч з ним там, ну, принаймні зі східної частини Росії, західної, перепрошую, частини Росії, демократичні режими. Ну, якось це не, не впливає на двадцять років.
Ні, не звик. Не звик. Він хотів, він хотів мати буфери між собою і Європейським Союзом, пояс гібридних режимів, який знаходиться під впливом Росії. А такі м'які диктатури або прямі диктатури, аля те, що ми бачимо в Білорусі. І таким чином мати пояс безпеки для того, щоб навколо нього були е, країни-невдахи, які весь час говорять про демократію, але направду живуть гірше, ніж Росія. Це дає постійну картинку того, що от хотіли на Захід, ну, допомогли вам ваші ляхи, беремо в лапки. А, а в результаті кордони Європейського Союзу і НАТО присунулись в, в щільну до Росії, і тим самим Олаф Шольц говорить про те, що у Росії немає права вето взагалі-то на процеси всередині Європи. Це спільнота демократичних, вільних держав, і Путіну з цим потрібно змиритися і лише сподіватися, що все це не буде перекидатися смисловою, культурною, політичною контрабандою через кордон всередину Росії.
Олеже, у мене останнє питання з того, що, з чого ми починали. Я цитувала останнє опитування соціологів. Понад дев'яносто відсотків українців не згодні визнати окуповані агресором території частиною Росії. А ти, в свою чергу, наводив інше опитування, де говорив про те, що в українців нема, вже українці зняли рожеві окуляри і готові до того, що війна триватиме довго. Як ти гадаєш, чи є якісь передумови вважати, що внаслідок чогось, от чого я теж зараз хочу в тебе запитати, ось ця така абсолютний такий консенсус про небажання йти на будь-які поступки з боку українського суспільства може змінитися кардинально?
Тільки якісь катаклізми в широкому сенсі, починаючи від якихось кліматичних, завершуючи якимось там безпеково-політичними тощо, без якоїсь жорсткої зміни ситуації ніяких міграцій настроїв не буде відбуватися. І з іншого боку, інший сценарій – це якщо ситуація перейде в фазу болота, тягни, штовхай, з зменшенням рівня загроз, відчуття цих загроз суб'єктивного для населення, то тоді може відбутися розм'якшення позиції а, просто через дем, дем, демобілізованість, через роз, розм'якшення самого суспільства. І, направду, перемир'ям Росія хотіла би саме це – приспати а, пильність українців і збити оцей от, а, цю лють і заряд цієї люті, який в українцях є. Якщо ситуація не йде в ці дві крайнощі, або катаклізм, або її деескалація до рівня болота постійно діючого, умовно, АТО там шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, то, я думаю, позиція українців не зміниться. Будь-які удари Росії лише піднімають рівень люті і піднімають рівень готовності українців докладатися, спільно докладатися до перемоги, наприклад, тими самими пожертвами, донатами. донатами. А будь-які звірства з боку Росії, вони лише згуртовують українське суспільство, тому тут те, як діє Росія, всі їх моделі поведінки, які для них є притаманними, вони не передбачають того, що вони зможуть змінити позицію українців, навпаки.
І останнє питання стосовно риторики інформаційної політики України і української влади. Я не знаю, чи помітив ти, але я останні тижні взагалі не чую від представників української влади про те, що війна завершиться через місяць до кінця літа, до кінця осені вийдемо на Крим, до кінця року деокупуємо Донбас і, і Крим. Ну, тобто те, що ми чули протягом останніх там вісімнадцяти місяців, ось це тепер з інформаційного простору а, зникло. Принаймні я не зустрічаю. Чи помітив ти це і про що це свідчить?
Абсолютно, навпаки. Влада почала говорити про те, що ця війна може бути і надовго, і потрібно бігти марафони, і потрібно зараз а, усвідомлювати всі ці загрози. Тобто, як люблять казати публіцисти, держава почала говорити по-дорослому з суспільством. Але я би просто перевернув би ситуацію. В нас завжди держава в силу своєї слаб... інституційної слабкості, в силу а, ну, певного, ми знаємо самі рівня наших еліт, їх відповідальності, їх масштабності як історичних особистостей. Ми маємо ситуацію, коли держава і еліти завжди йдуть в фарватері тому, який задає суспільство. Вони говорять суспільству те, що хоче суспільство почути. Простіше кажучи, популістично. І в умовах сильного суспільства слабкої держави це є непогано. А в багатьох випадках це є запобіжником від дестабілізації і від там намагань якихось авторитаризмів тощо. Тут Україна перемели будь-які такі амбіції. І от зараз це зміни не про риторику держави. Це держава своєю риторикою реагує на зміни, які відбулися в суспільстві. І суспільство готово говорити більш по-дорослому. І влада, реагуючи на це, з запізненням десь в пару місяців, почала також говорити по-серйозному.
Цікаво, зрозуміло. Дякую дуже. Олег Саакян, політолог, був на хвилях Радіо ен ве.